8-10 см, ну десь отак от приблизно. Ось. І от по цьому болтику ставимо першу бабишку. Закриваємо до ось таким чином. Бачите, як я поставив першу бабишку по ось, перша бабишка по болтику. І після цього, як виставили, прихватуємо середню бабишку. Відкриваємо браму. Сірий злетіли, іди піднімай. І буває таке, бачите, ролика накатного не поставили, і поки я відкривав, вони злетіли. Зараз будемо накатувати їх назад на каретку. Ну що ж зробиш, таке теж буває. Все, єсть. Дивимося, щоб був обов'язково зазор між шестеренкою та зубчатою рейкою. Бачите, свободно ходить, це хорошо.